І переходимо до наступної теми. Як ми вже анонсували, черкащанка Антоніна Самойлова за добу піднялася на два восьмитисячника Еверест та Лходзе. Своє сходження Антоніна присвятила загиблому військовому Олександру Грянику, який все життя мріяв зійти на Еверест. Альпіністка підняла його фото на горі і зробила світлину, аби закарбувати цей момент. Про це вона написала на своїй сторінці в Інстаграмі 26 травня. Детальніше про сходження поговоримо з нею особисто. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Антоніно, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Хочеться більш детально почути від вас про це сходження, наскільки важко вам воно далося і взагалі, як багато людей в світі за добу підкорюють два восьмитисячника?
Взагалі, мені далась важка експедиція ця, тому що я захворіла на ковід на початку. І спочатку я 6 днів лікувалася в Катманду, вже <clears throat> повернувшись з базового табору. А потім ще 2 рази мене цей ковід накривав вже на ротаціях і сходженні. Але в ітозі останні декілька днів, найголовніше, я почувала себе дуже добре, я вилікувалася і почувала себе, я б сказала, думаю, що це, як сказати, я найкраще виклалася в цю експедицію. І я дуже переживала до останнього, чи зможу я після Евересту піднятися на Лходзе, на другий восьмитисячник, тому що я знаю, наскільки це важко, коли ти вже виклався на сходженні, на штурмі, і треба знов йти наверх. І от до останнього я не розуміла і не вірила в те, що я там на 100% зможу це зробити. Але вийшло, і я себе доволі гарно почувала. Людей таких, які зробили 2 восьмитисячники за добу, в світі дуже мало. Хоча буває, ну, взагалі багато хто може там намагатися, але, ну, і там мати такі плани, але після Евересту більшість людей, вони кенселять експедицію на Лходзе і повертаються додому.
Ну, звідси у мене питання, а сходження на сам Еверест, наскільки це важко фізично?
Це дуже важко. Це, я не знаю, це гіпернавантаження. Це настільки важко, що коли я це зробила вперше і ще не знала, як це, і от я <clears throat> спустилася, пам'ятаю, в четвертий табір, після четвертий висотний табір, після сходження. Я, наприклад, не змогла навіть зняти свої черевики, тобто я просто легла в наметі і Практично я втратила свідомість від того, наскільки мені було важко. Але я була зневоднена, досвіду не було, ніхто не давав мені води, їжі, і це призвело до такого знесилення. Потім наступний рік вже було легше, цей рік було вже прям, ну, як, ну, мені, як сказати, звично. Людині, яка не звикла, не знає, що таке Еверест, це для організму дуже великий шок. І, до речі, от використовуючи нагоду, хотіла б сказати, так, от останнім часом з'явилися якісь такі думки або, я не знаю, враження в людей, що Еверест – це легко. І люди думають, що вони от можуть туди прийти і зійти. <laughs> А це неможливо без підготовки. І навіть ті люди, які готуються роками, рік, і там найсильніші, вони приходять, і тільки 60% з них доходять до вершини. Тобто успішно завершують експедицію. Тому <laughs> до Евересту треба.
Пані Антоніно, і водночас ми в соцмережах бачили багато відео за останні кілька тижнів черг, власне, на піку Евересту. Чи доводилось вам таке бачити, чи дійсно є проблеми сходження вже в останньому етапі? І в нас буквально 30 секунд.
Так, оце, що ви бачите зараз на екрані, це черга на Еверест в перший день першого погодного вікна, коли тільки от погода відкривається, і всі люди намагаються піти в саме цю чергу, і це велика помилка. Я так не ходжу, я ходжу після того, як всі черги ці розійшлися.
У будь-якому разі це подвиг зійти на таку складну вершину. Дуже дякуємо за те, що поділились своїм досвідом і приєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Це була Антоніна Самойлова, альпіністка, яка розповіла про своє сходження на Еверест.